Події у Мукачевому нині збурили громадськість та активістів щодо вільного використання зброї в Україні, адже після Майдану і нині вона не контрольована, так само як і збройні формування. Чому й досі в Україні збройна анархія, розбирались наші журналісти.
Автомати, гранатомети і навіть потужний кулемет. Як озброєні до зубів люди могли опинитися за тисячу кілометрів від фронту на протилежному боці країни? І чому разом з міліцією закарпатським бійцям правого сектору протистояли невідомі в цивільному, але також зі зброєю? На ці та інші запитання дотепер немає вичерпної відповіді. Силовики продовжують переговори з озброєними бійцями правого сектору та ведуть слідство. За даними МВС, ключовим учасником стрілянини у Мукачеві є екс-міліціонер Роман Стойка, який нині командир запасного батальйону правого сектору. А от чи міліціонери по-спортивному вдягнуті молодики з автоматами, що стояли поруч з правоохоронцями, у МВС ще зранку відповіли так.
До кінця дня ми встановимо точно, хто що, але там були зафіксовані, зокрема, і наші співробітники, які в цивільному вийшли на службу. Вони постійно в цивільному ходять на службу, зокрема, оперативні працівники, розумієте? От. І їм за тривогою довелося взяти в руки зброю у режимі посилення.
Однак під вечір міліція відзвітувала. Серед учасників подій у Мукачевому виявила мисливця. Той, як переконує Шевченко, приїхав після перестрілки і згодом його змусили сховати зброю і покинути місце події. Та озброєних цивільних виявилося чимало і без нього.
В рамках розслідування проведено 16 обшуків як у однієї сторони конфлікту, так і у іншої. Вилучено багато зброї. Ми встановлюємо особи всіх, хто був причетний до цього конфлікту. І сьогодні говорити про те, що це міліціонери, дуже зарано.
У правому ж секторі заявляють, що всупереч закону мають повне право на свою зброю. Мовляв, здобули її в бою з терористами на Сході. У тому, що кулемети та гранатомети опинилися на місці кривавого конфлікту, нічого дивного не бачать. Мовляв, в країні війна, тому озброєними хочуть бути всюди.
Зброю ми беремо як під час Другої світової війни в бою, тобто вона вся відбита в бою від сепаратистів, і відповідно вона належить тим, хто взяв ці трофеї, тобто нам.
Тим часом поява зброї в Закарпатті не випадкова, вважають фахівці. Мовляв, такий сценарій вигідний Кремлю, який прагне створити на заході України чергову так звану Народну республіку, створити в країні імідж своєрідного Сомалі в центрі Європи. І тут правий сектор використовують як втілення міфу про українських карателів.
Решение конфликта вооруженными группами, увы, заставляет усомниться в применимости слова «государство». Это Дикий Запад, уже упомянутая Сомали или просто союз племен. Вряд ли это то, что имели в виду люди, выходя на Майдан, и вряд ли это то, что ожидают увидеть от Украины те, кто готов помогать стране в реформах.
Дуже сподіваюся, що ситуація в Мукачевому – гола контрабанда і війна місцевих бандюків руками правого сектору. Проте у військовий час жодною мірою не можна виключати російської провокації, особливо враховуючи кількість агентури, якою щедро засіяв Кремль ще з 1980-х років, і надалі українські праві організації.
Чимало аналітиків та простих дописувачів соцмереж наголошують, участь у Майдані та в АТО нікому не дають права стріляти по мирних людях і правоохоронцях чи брати участь у бізнес-розбірках або кришуванні контрабанди. І якщо бійці правого сектору не складуть зброї, силовики будуть просто змушені діяти адекватно.
Якщо буде опір і далі будуть використовувати якраз інші представники правого сектору зброю, не тільки ті, які знаходяться зараз в оточенні, але й зовні, тому що такі факти в нас вже відзначалися, що готовність приїзду. От, зрозуміло, що тут треба використовувати і спецпідрозділи, і озброєння для того, щоб не допустити розширення цієї операції терористами, тобто захоплення, наприклад, сіл.
Але поки українські силовики намагаються владнати конфлікт без загострення протистояння. До цього начебто закликає і лідер правого сектору Дмитро Ярош. Але водночас чіткої команди здатися і скласти зброю не дає. Олексій Савіцький, Олег Корнієнко, Оксана Михайлова та Олександр Кулаков. Факти ICTV.